Медитація "Міст". Я закриваю очі, розслабляюся. Вдох, видих. Глибоко дихаю. Уявляю теплу енергію, що обертається під моїми ногами за годинковою стрілкою. У міру того, як ця енергія піднімається вгору по моєму тілу, всі м'язи розслабляються. Енергія просочує стопи моїх ніг, литок, колін, стегон, живота, грудей, спини, плечей, рук, шиї і голови, підборіддя, щічки, ніс, лоб, вуха. Я розслабляюся з кожним вдихом все більше і більше. Я заспокоююся з кожним видихом все більше і більше. Прекрасний сонячний день. Ви йдете по берегу річки. Це широка, повна і спокійна річка. Ти легкий і спокійний. Свіжий вітер дме на ваше обличчя. Можна почути шелест листя, ніжний сплеск води. Ви дихаєте повітрям на повні груди і з задоволення закриваєте очі.
Але раптом стемніло, хмара сходить на сонце і відразу стає прохолодно. Ваша увага вловлює рух на протилежному березі. Там йде людина, яку ви знаєте, і вона значуща для вас. Можливо, це чоловік, можливо, це жінка. Я не знаю. Я можу бути тільки важливою для вас людиною, з якою у вас є невирішені питання або образи. Ця людина також йде вздовж берега і також дивиться на вас. Чи навряд ви можете розпізнати обличчя, але щось говорить вам, що ви її знаєте. Ви продовжуєте свій шлях. Назустріч постать робить те саме. І тоді ви здогадуєтесь, що це за людина. У вас є багато історій з цією людиною. Той день, можливо, давно. Ви знали його, можливо, навіть близько. І неприємні відчуття у всьому. Ця людина одного разу завдала вам болю. У вашій пам'яті спливають спогади. Ви бачите епізод свого життя. Ви переживаєте гіркоту і образу. Тим часом ви підходите до мосту. Він сполучає два береги річки, і ти наважуєшся ступити на міст. Те саме робить людина. Ви повільно йдете назустріч один одному. Ось, уже добре помітна його постать. Вже можна розглянути одяг, вже видно вираз обличчя.
І тут раптово яскравий сонячний промінь пронизує хмару. Промінь висвітлює як прожектор середину мосту, яким ви йдете. Вступаєте в цю сонячну пляму і підходите один до одного. Ця несподівана зустріч із минулим. І у вас є можливість сказати один одному важливі, несказані свого часу слова. А може, слів багато і не треба? Достатньо подивитися один одному у вічі. Ви зустрілися, щоб попрощатися, щоб пробачити один одному образи, щоб скинути тягар болю. Скажи те, що хочеться тобі сказати. Зроби те, що хочеться зробити. Вислухай відповідь людини. Настав час розлучатися. На прощання він дарує тобі невеличку річ. Подивись. Бери. Можливо, вона тобі нагадає минуле. Проте, окрім образ, були інші почуття та переживання. Подякуй йому за подарунок. Подякуй йому за урок. За те, що ти стала сильнішою, мудрішою людиною. За те, що навчилась цінувати любов. Ви повертаєтесь і йдете в протилежні сторони. Ти йдеш на свій берег, він на свій. Ти йдеш, прискорюючи крок, і помічаєш, що хмара розвіялась, і знову світить сонце. І знову твою душу сповнює радість. Але в серці твоєму з'явилась мудрість, і в тебе в руках знаходиться подарунок, як символ того, що ти пройшла і цей урок. Ти обертаєшся назад і не бачиш жодного мосту.
Ти дивишся на інший берег, він порожній. Ти йдеш уперед. Ідеш, не оглядаючись. Ти відчуваєш себе спокійною. У всьому тілі приємна легкість. Зараз ти зробиш глибокий вдих. І коли будеш готова, відкривай очі.